Ну, якщо подивитися результати опитування, що там мож, може бути цікаве? Одразу скажу, що ці організації, яких ми опитували, які ми опитували, це активно працюючі організації, це активні організації. І тим не менш, от у оцінці рівня розвитку громадянського суспільства все-таки ділиться, ділиться між середнім і загалом низьким рівнем. І ефективність впливу громадянського суспільства самі, власне, представники його оцінюють як все-таки переважно неефективний, і що мене більш здивувало, на місцевому рівні більш неефективний, чим, ніж на загальнодержавному. Тобто, здавалося, щоб на місцевому рівні простіше впливати на владу, а виявляється, що ні. Виявляється, що все-таки на, на саму гору легше якось вплинути, ніж на тих, хто живе і працює поруч. І е, причому, в чому майже одностайні були наші, е, наші громадські лідери, що за останній рік можливості громадських організацій впливати на ухвалення рішень влади е, або дещо зменшилися, або істотно зменшилися. Жоден з опитаних не вважав, що вони е, істотно зросли, і лише один з тридцяти чотирьох, що вони хоч трохи зросли. Що заважає, що стоїть на перепоні взаємовідносинам громадських організацій і влади? Тут я б сказала, що все-таки дві сторони. З одного боку, очевидно, що це небажання влади йти на співпраці, на співпрацю, непрозорість влади, а з другого боку, це пасивність і байдужість населення. І, очевидно, працювати з населенням не зовсім наша успішна співпраця з населенням, можливо, це один якраз із тих, із того, з тих резервів, які ми не зовсім задіємо для того, щоб більш ефективно впливати на владу. Але маю сказати, що є оптимізм. Ну, наприклад, лідери громадських організацій були майже одностайні в тому, що закон доступу про доступ до публічної інформації дещо розширить можливості громадськості впливати на владу. І головна можлива перешкода цьому – це те, що влада буде давати формальні відписки. Разом тим, лише декілька опитаних вважають, що влада буде зовсім ігнорувати інформаційні запити. Але очевидно, що формальні відписки – це одна з основних небезпек для того, для, для дії цього закону. Ну і от що мене абсолютно, ви знаєте, шокувало, коли ми спитали, за допомогою яких механізмів громадські організації можуть найбільш ефективно впливати на владу, причому тут не було необхідності обирати, скажімо, як часто соціологи е, роблять, оберіть п'ять чи оберіть десять, можна було хоч всі обирати. От, так от, Дві таких реальні, скажімо, механізми, які відзначили лідери громадських організацій. Це активна взаємодія з засобами масової інформації і звернення до світової спільноти і міжнародних організацій. Ну, очевидно, це відбиває нинішню ситуацію, нинішній стан і суспільства загалом, і громадянського суспільства, але це все-таки, погодьтеся, не зовсім нормально. Тому що от робота в громадських радах при органах влади з тридцяти чотирьох лише п'ять вважають, що це може бути ефективним. Співпраця з політичними партіями лише вісім вважають, що ефективна. Ну, а звернення до вищих владних інстанцій лише шість. Тобто, ну, власне, якщо, якщо ми це вважаємо ефективним механізмом, то, то очевидно, їх і потрібно використовувати, але намагатися розширювати е, методи і, і форми впливу. І знов маю сказати, що якби ми сьогодні говорили про рейтинги, я вас запевняю, що тут сьогодні було б ніде сісти. От. А коли ми говоримо під, про якісь речі, які, на мою думку, набагато більш важливі, ніж рейтинги, ну, засоби масової інформації особливої цікавості не проявляють, як ми бачимо.